Приїхали оглядати лансера. Так, дощі в нас, зараз доща немає. Так, тут бачу, що були птички покакали. І отак от воно від какулек під...
Ні, це тут не птички покакали.
Не птички.
Тут є, якщо витерти, ось дивіться, бачите плямка, бачите плямка, бачите?
Угу. Да-да-да.
Вони не знімаються.
Угу. Я розумію, а що це було?
Це щось чи бітум, це вже старе, це вже близько 10 років. Я його не хотів не фарбувати, нічого йому робити, воно мені
Є отакі точки. Вони до метала трошки ржавчинка навіть там проступає.
не заважає.
Ось. Капот, ну, видно, що там старенький, не фарбований. Що від миття на чорному кольорі. Десь воно, ну, їх досить, досить багато. Такі от. Ці я вже показував. Не знаю, щось тут, отут по центру капота ось є основна концентрація, трошки сюди. Фари як нові, оригінал Стенлі. Так, по стану прозорі, скольчики є, дрібненькі, маленькі. Непоганий стан, добрий, точніше, стан. Ось, на бампері є такі потертості, наклеєні ось такі відбійники. Так, хром в гарному стані. Ну, є, але ці зовсім дрібні ті штуки, сколи. Десь піджимались бампером, отут ось він складався трошки. Радіатори в нормі кондиціонера. А ви його не міняли?
Ні.
Бо він такий надто непоганий.
Кондиціонер клімат.
Ну, клімат. Так. Радіатор навіть у клімата все одно називається радіатор кондиціонера. Бачу, там діодики поставили. Фара стан ідентичний. Ось, теж оригінал Стенлі. Так, туманки є, не посічені, живі. Тут теж наклеєно, єдине, що клей потік. Не знаю, що це за клей був потік, коли фарбували. Тут є теж притертості по бамперу. Трошки є по крилу потертості. Ага, тут ще я не знаю, що це таке. Клей теж все-таки, наче клей. Клей тут на крилі.
Бітум, то він давній.
Ну, кажуть, бітум. Ну, не знаю. Так, диски міняні, трошки лак облазить, у мене теж таке є. Так, диски гальмівні. Видно, що старенькі, але знос маленький. Колодочки підходять передні вже зовсім скоро. Надо міняти. Гума десь до 5 мм. Bridgestone 195 65 15 60 15. Так, не знаю, стара, не стара, 17-го року гума. Так, накладочки трохи потерті, пластикові. Тут на молдингах теж є шорхочки.
Ось. На зеркалі є шорхочка. Так, ідемо далі. Ну, вона чорна під дощом. Взагалі вона якби чорний колір. Воно, як би показати, бачите? Отака ситуація. На чорному кольорі все воно проявляється. Тут десь дверкою пришорхували. Це дверка на молдингу. Так. Тут десь теж дрібні. Це, я так розумію, подзаклеїли щось, антихром якийсь.
Там нічого не клеїлося.
Не клеїлось?
Ні.
Ні.
То все оригінально, нічого там не клеїлося.
Так, отут наче такі дрібні є сліди, зовсім непомітні м'ятинки. Невже арки не роблені? Я ж бачу, що вона фарбована арка.
Не знаю, нічого там не роблено.
Крило бачу, що фарбоване. Крило фарбоване заднє. Кажуть, що не фарбоване, ну. Але ось я навіть звідси бачу, що тут шпаклівка була. Вичищали. Робились арки, чуда не буває. Чуда не буває. Так. 5 мм гума. Так. Bridgestone Turanza літня. Зимова сказали, що теж є. Диски теж трошки підцвітають. Так, бампер сидить. Є мілкі царапини. Ось. Бампер теж є шорхочки. Тут теж на бампері, тут теж моменти є. Так, вона повністю тонована. Підігрів, наче все в нормі. Переднє скло тільки не тоноване, начебто.
Тоновано.
Тоноване, наче легше, да? Наче поменше, ніж заднє.
Да.
Так, по даху. По даху, наче м'яти ніяких нема. Далі задній багажник. Так, глушник абсолютно чистий. Так. Він наче не битий, але я не знаю, є такі мікротріщинки. Да, це я показував. Показував. Не знаю, тріщинок я не бачу, але вікові такі. Тут він щось по зазору трошки налазить на фару.
Знімалася фара. І одна, і друга знімалася.
Фара, кажуть, знімалися. Камера заднього вигляду працює чи не дуже?
Працює.
Так. Тут є теж така ж сама слід, як на капоті. Дивно, що на криші немає. Тут теж такі білі плями. Антенка на місці. Так, лансер не цвіте. Тут зазор уже більший.
По цьому, да? А тут практично, ну це тут трошки менше, але це допустимо, нехай. По площині плюс-мінус теж сидить, тут вже кнопки немає, да? Ключом воно, да? Тільки або з рычажка зараз дьорнем. За рычажок, туманки. Тут фара теж ціла. Трошки вона, ну, продавець каже, що знімалася, вона так і стоїть. Тут в притирку, а тут зазор. Так, бампер задній непогано, тут є мікроцарапинки. Ну, якби рідний колір, да, воно так от треба полірувати, якщо щоб горіло, так сказати. Так, щоб горіло. Отут не роблена арка. Права, ліва арка не роблена в рідному кольорі. І ржавчинок немає. Тут видно точка заводська. Абсолютно чиста. Тут теж не ржавіє. Так. Гума якась тут дивна, чи така ж сама. Ні, це якесь ліве колесо. Воно стареньке. Воно стареньке.
Це запаска лежить, вона була проколота, це була запаска, там лежить.
Угу. Ну, не знаю, яка запаска, вона практично зношена.
Оригінально подивитися в багажник.
Це якесь, ну, не таке колесо, як ті решта.
Ну таке.
Ось. Так, накладки тримаються, скло рідне, з того боку теж. Царапинки такі, ну, мікроцарапинки від ганчірки десь там. Те, що сполірується. Ну, воно, зрозуміло, на чорному кольорі. Не знаю, видно там на відео, що воно таке пошорхане. Так, тут зазор нормально. Повторювач. Гума. Так, тут по бамперу є такі царапки від гілки, вони споліруються. Так. По салону.
Стоп.
Угу. Зеркало, до речі, тріснуте, уголок заклеїли овалом. Угу. Так. Значить, дивимося салон. Тут не відклеїться нічого. В принципі, тут трошки витерте. Ось. Дверки не крутились задні. А передня, можливо, і крутилася. Це ось. Бачите? Ага, мабуть, все-таки передня могла крутитися.
Що там не крутило?
Не крутилось, кажуть, ну можливо. Не буду стверджувати, розберемося. Так. Сидіння не просижене, не протерте, не підтерте. Так, ну це вони завжди трошки ржаві. Кермо. Ось така ситуація по керму.
Це просто бруд тут відмиється. Так, приборка зараз не горить. Ну, пробіг. Підлокітник. Підігрів сидінь. Ручка КПП. Механіка. Коврики. Педальки живі. Ось. Android не по розміру, потому отак от його заховали. Торпеда не відклеїться, там подушка. Тут без кондиціонера їздили, без клімата, тому пилюка. Потолочок наче ніде не подраний, підголівники. Так, кліпси всі завод однакові. По морді лиця воно не получало. Ці теж замки капота не крутились. Фари, ну там і там видно Стенлі. Крила не крутились. Капот теж не крутився. Тут стакани були ржаві, покрасили, точніше не стакани, а опорні подшипники. Так. Акумулятор свіжий. Так. Охолоджуюча рідина чистенька. Так. Пластик уже не молодий. Опа, закрили. Так. Гальмівна рідина в рівні. Мотор не митий. Сухенький, там резинка ставочниці прокачує ще. Нема ніякого ні пильника, ні захиста двигуна. Все, в принципі, сухенько, чистенько. Колектор, який впускний, металевий. На 4 таких штуки. Так. Що в нас по маслу? Машина, до речі, ой, холодна, блін. Я думав, щуп довший. Під верхом масло. Ось. Так. Всі древні технології, механічний тросиковий привод дроселя. Мотор чистенький, там он видно, відкладень немає. Та що ж таке? Закрили до щелчка. Жидкость гура в рівні. Лонжерони ок. Ремень приводний. Наче більш-менш живий, свіжий. Так, тут капот з цього боку теж не крутився. Нічого я тут поганого не бачу. Оригінальний радіатор. В принципі, капот Ось. Він номер. Так, ще на табличка. Так, міряємо лансера по кузову. 69 завод, 72 завод, 64 завод, капот 79 завод, 71, 91 допустимо, 75, 70, дверка 74, 66, 73, 75, задня ліва дверка 73, 62, 123, тут уже тоже 79, 77, 88. То щось я недостатньо нормально притиснув. 65, тут не робилось нічого. 67, 72, кришка багажника 63, 75, 75. Найцікавіше заднє праве крило. 64, 69, 68, 60, 62, 70, 92, 119, бачите, да? 142, 188, 132, 1400. Ой, так. 1500, 125. А тут є шпаклівка. 325 зсередини міряємо. 16 тут не фарбоване. Зараз на рівному. 57, 14, 14. Тобто тільки зовнішня все-таки сторона фарбована. Ну, цікаво, дверка. 70, 68. Ну, дверка нібито ні, 66, 69, 71, 71, 69. А що? Ага. Це його чимось таким. Не знаю, чимось протерли, що воно таке все подране. Так, 71, 69, переднє праве крило.
А що ж таке? 192 теж фарбований. 65, 70, 70, 70. Ну, з того боку теж симетрично поміряю. Що ж таке, що тут шпаклівки прямо не б'ється. 500, да, тут прям шпаклівка не пробивається. Пробило 174. А ну з цього боку симетрично. Тут трошки, ага, тут бачите, тут постріляли рижики. Ось така от штука. Тут, мабуть, завод, да, 72, 62. Тобто ліва сторона витримала, а права все-таки лансер здався. Так.